Доброго дня, шановні відвідувачі, а також читачі сайту сотем крапка ком крапка ю а. Сьогодні я вам розкажу про останній елемент системи сонячних, сонячних батарей, це є інвертор. Інвертор – це пристрій, який перетворює напругу дванадцять вольт постійну на напругу двісті двадцять вольт змінну, чим самим дозволяє нам підключити значно більше побутових споживачів до звичної нам мережі двісті двадцять вольт. Одним з основних параметрів при виборі інвертора є його потужність. Наприклад, потужність даного інвертора є шістсот ват. Це означає, що максимальна потужність споживачів, які до нього можна підключити одночасно, має бути не більшою, як шістсот ват. Другим важливим параметром для виб-, при вибору інвертора є його пікова короткочасна потужність. Цей параметр важливий в тому випадку, якщо ви будете підключати, м, прилади, які мають в собі електродвигуни, наприклад, ком-, компресор холодильника або помпа для накачування води. Справа в тому, що на старті будь-який електричний двигун, м, має так званий стартовий струм, який декілька разів перевищує його струм номінальний. Для того, щоб інвертор не вийшов з ладу, він повинен мати певний запас. Оцей запас якраз і називається короткочасним максимальним струмом інвертора. Е, Для того, щоб, е, розповісти про інвертор, який у мене знаходиться в руках, тут про нього важко довго розказувати. Просто можна пройтися про його зовнішні елементи на корпусі. Розмір його приблизно сантиметрів тридцять п'ять довжину. З однієї сторони в ньому є клеми для під'єднання акумулятора, оцього. Також є, е, роз'єм для подачі напруги двісті двадцять вольт. Це нам дозволяє під'єднати його до мережі, якщо ми використовуємо його вдома, і використовувати його як прилад безперебійного живлення. Зовнішній корпус інвертора служить його радіатором. Тобто в процесі роботи він нагрівається і буде охолоджуватися за допомогою цих панелей. З іншої сторони маємо вимикач, кнопку вимикача, яка його включає і виключає, два світлодіода робота і зарядка, а також розетка, до якої можна під'єднувати різні споживачі. Хочу також зазначити, що інвертор для приватного будинку або для великої квартири є досить дорогою, досить дорогим елементом системи. Тому, е, можна поступити трошечки по-іншому при його виборі. Можна, е, вибрати інвертор трохи дешевший, але при тому всьому чітко розумі-, чітко розуміти, які прилади ми можемо вмикати.